Я, Ярослав Башкевич, ройовий.
Я, Роман Цегельник, хорунжий.
Я, Олександр Овчаренко, учасник гри.
Я, Белікова Анна, учасниця гри.
Я, Кармазин Марія, учасниця гри.
Всі ми, козаки та козачки рою «Соколи сотника Семенова» Царичанського аграрного професійного ліцею, учасники всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Рій Курінь, окрім назви рою, має і свого покровителя, патрона, отамана громадянської організації Царичанський козацький полк імені сотника Павла Семенова, генерал-полковника Знюка Михайла Юровича, який приймав участь в підготовці нашого рою «Соколи сотника Семенова» до гри «Сокіл Джура». У рою є відзначка, емблема – це схематичне символічне зображення назви рою.
Рій обрав собі ім'я визначного козацького військового нашого краю, сотника Семенова, який очолював Китайгородську сотню, захищав українську землю та збудував за власні кошти три унікальні церкви в Царичанському районі.
Учасники звертаються один до одного, друже, подруго, із додаванням імені. Урочисте вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Ройове гасло рою «Соколи сотника Семенова» в
єдності сила, в силі перемога.
Клич.
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
Ройовий клич позивний відображає лицарську, воїнську, козацьку традицію, світогляд, ідеали. Клич ідейно об'єднує всіх членів куреня, спрямовує їх на позитивну поведінку.
Рій має власне ройове знамено – прапорець, сатиновий квадрат, який складається з трьох барв. Барви знамена три кольори, вибрані роєм. Основна барва для всіх учасників гри «Сокіл Джура» – малинова. На знамені вказана наша назва рою, наша емблема і належність рою до Царичанського аграрного професійного ліцею. У рою є однострій типова форма, виготовлена з елементами типової форми З С У і чорна футболка.
Струнко! Рій на перший, другий, розрахуй!
Перший, другий, перший.
Другий, перший. Друга, розрахунок завершено.
Рій, наша назва!
Соколи сотника Семенова!
Наш девіз!
В єдності сила, в силі перемога!
Ройове гасло!
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Рій до середини, глянь! Пане суддя, рій «Соколи сотника Семенова» до конкурсу поряд готові. Ройовий Башкевич Ярослав.
Слава Україні! Героям слава!
Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать, а я піду.
У сад зелений, в сад криниченьку копавсь. Копав, копав криниченьку у жневу саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчинка в саду, ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчинка в саду, ягоди рвала. Сад, саду, сад, саду, сад, саду, сад, саду, сад, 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 саду.
Сокіл Джура для нас не просто гра, це наполеглива та важка праця впродовж року, спільна дружна співпраця педагогів, батьків, представників органів місцевого самоврядування та громадських організацій, яким ми вдячні. І для перевірки наших досягнень, наших можливостей маємо велике бажання приймати участь в обласних змаганнях. Віримо в свою перемогу!